Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, десята глава, з тридцять другого по тридцять третій вірш, з тридцять сьомого по тридцять восьмий вірш, дев'ятнадцята глава, з двадцять сьомого по тридцятий вірш. Сказав Господь своїм учням: кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм, який на небесах. А хто зречеться мене перед людьми, зречусь того і я перед Отцем моїм, який на небесах. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто не бере хреста свого і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Тоді Петро, озвавшись, сказав йому: ось, ми залишили все та пішли за тобою. Що ж буде нам? Ісус же сказав їм: Амінь кажу вам, що ви, котрі пішли за мною в оновленому житті, коли сяде Син людський на престолі слави своєї, сядете й ви на дванадцяти престолах судити дванадцять колін Ізраїля. І всякий, хто залишив домівки або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або землі заради імені мого, устократ одержить і життя вічне успадкує. І багато хто з перших будуть останніми, а останні першими. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.